Підприємство є певним епіцентром недобросовісної діяльності в паспортних столах, нав'язуванню своїх так званих добровільних платежів, які людям не роз'яснюють їхнє призначення, за що вони платять, чи потрібні їм ці платежі. Взагалі видають під виглядом обов'язкових, і люди зобов'язані сплачувати. Інакше їх шантажують тим, що їм не видадуть паспорт, видадуть його з затримкою. Відповідно, цю всю схему ми оприлюднили, і тепер підприємство «Інформресурс» стало нашим таким негласним ворогом, яке хоче компенсації за нашу діяльність. Цю компенсацію вони оцінили в розмірі 100 тисяч. Саме такий рахунок на таку суму вони нам виставили. Подали судовий позов з вимогою компенсувати їм моральну шкоду, завдану підприємству. Ми сьогодні зібралися тут, щоб, не чекаючи суду, який відбудеться 11 вересня, все ж таки одразу всі свої борги віддати. Наш борг є дуже символічним, і тому ми запрошуємо Миколу Приймачика, директора підприємства «Інформресурс», для вручення, власне, нашого боргу. Микола Владиславович, підійдіть, будь ласка, борг віддамо. 100 тисяч хотіли. Будь ласка, отримуйте. Куди ж?
Тік.
Ось, власне, і є наш символічний борг, який ми вирішили і рахуємо за потрібне віддати цьому підприємству. Адже окрім болта, вони нічого не заслуговують. І їхня, якби, недобросовісна господарська діяльність під виглядом державного підприємства, якби, повинна бути засуджена. І судити потрібно ті, хто займається недобросовісною діяльністю, а не тим, хто захищає інтереси громадян. Якби ми маємо безліч, якби, коментарів вдячності від людей, які зробили свій паспорт за об'єктивну ціну, якби, і які ніколи не знали навіть, що вони спілкуються з працівниками підприємства «Інформресурс», які розсадили своїх працівників по державних установах, в ЄРФО, без жодних на то підстав, і які нав'язують свої платежі у вигляді обов'язкових. Тому офіційно передаємо цей болт як символ всіх боргів, які винні громадяни, що оформлюють паспорти. І якби, власне, наш судовий позов – це є оця відповідь в формі цього болта.